Вітаю вас вже у 30-му випуску на моєму YouTube-каналі. Тільки тиждень тому ми були з вами на тюльпанах і тепер знову вирішили відправитись в нову красиву подорож на 5 машинах та в компанії майже 30 українців. Знаю, що мене дивляться і військові, і багато українців, які зараз живуть у пеклі війни всередині країни. Багато хто з вас мріє про подорожі, але не може це здійснити в даний момент з різних особистих та зрозумілих всім причин. І це дуже боляче розуміти, що так багато людей не можуть це здійснити, але тримаються попри цю всю втому і біль. Я не знаю, як багато хто з вас ще не поїхав кукухою від того всього трешу, який відбувається в нас щодня. Бо для мене головна цінність в житті – це свобода. Свобода думки, проявлення себе, свобода дій та пересування. Тому я бажаю всім, щоб ми завжди мали ту свободу, про яку мріємо, щоб ми могли діяти та робити щось гарне для себе та суспільства в цілому. Для нас, наприклад, ці подорожі – це є певне єднання близьких за духом людей, одночасно мотивація на життя і підтримка один одного. Якщо вам це подобається дивитись, тоді в цьому точно є сенс. Бо декілька днів тому, після чергової трагедії в Україні, мені написала жіночка, що ще зранку я хотіла вмерти, а після вашого відео тепер я хочу побачити Марсель. Це було почути приємно, але одночасно боляче і боляче до сліз. Перша локація, куди ми приїхали зараз, це були ті ж самі тюльпани, як і минулого тижня. Але вони вже виглядали інакше, бо одні поля були зрізані, а інші тільки розквітли. І поряд місцеві селяни зробили великий паркінг, прямо на полі біля дороги, десь на сотню машин. Красивих коней привели, щоб діти і дорослі могли їх погладити. І, звісно, зробили більш кращий доступ до самих тюльпанових полів з різних сторін. Але саме тут вони не дозволяли підійти до них ближче.
Лише тиждень тому ми були в цій локації з українцями на великій екскурсії і робили гарні фото біля тюльпанів. Зараз вони розквітли ще більше, але ми побачили, що деякі поля вже зрізають. Тож знайшли ще одне поле, може, зараз підемо ще на друге, на третє. В цій локації потім поїдемо далі. Тож сьогодні буде також дуже насичений, красивий випуск локаціями тюльпанів та трошки в Римську імперію на півдні Франції. Запрошую вас до перегляду. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал і починаємо дивитись ці красиві місця на півдні Франції, в які можна поїхати. Нагадаю, що тюльпани тут є лише в перший тиждень На максимум другий тиждень квітня, потім їх вже зрізають.
Все також залежить і від погоди, бо, наприклад, минулого року погода була більш сонячна та тепла і взимку, і в березні місяці, тому тюльпани тут були на своєму піку цвітіння вже в кінці березня і на самому початку квітня. А зараз через дощову та прохолодну погоду це все можна було побачити і трошки пізніше. Я прогулявся вліво, потім вправо, за пагорбом знайшов ще одне красиве поле з жовтих та червоних тюльпанів. А за горизонтом побачив і сніжні шапки десь в горах. Чарівні краєвиди та сонячна погода додавали нам всім настрій та певні очікування від всіх тих класних локацій, які ми сьогодні запланували всі разом побачити і дослідити.
And those pearly gates they can't deny all the majesty you have inside. Oh, I thought I would never find you.
Є ще ось таке красиве жовте поле тюльпанів на фоні лісу та такого провансальського будиночку виглядає пейзажно і мальовничо. Клас, обожнюю гуляти, коли ось такі є різні фарби і різні кольори. Взагалі раніше, до того, як я переїхав сюди пожити у Францію, я не знав, наскільки мені будуть подобатись квіти. Ось взагалі французи дуже полюбляють біля будинків, у подвір'ях різних, там, біля офісів, якихось бізнес-центрів, всюди висаджувати цілі газони, вазони, ландшафтні дизайни робити. Ну це просто вау. І це взагалі виглядає просто, просто фантастично і маніфік, бо ці квіти додають кольорів, настрій поліпшується. Ну це треба робити всюди, я так вважаю. Я б дуже хотів, щоб в Україні в кожному подвір'ї було багато квітів, ось в кожному зелені газони. І це, в принципі, не вартує багато грошей. Можна скинутись з сусідами і це все насаджувати і в селах, і в містах. Тож буде можливість, це робіть. Тому що які б складні не були часи, але отримувати гарний настрій та позитив від чогось потрібно. Якщо ви також вважаєте і згодні зі мною, можете поставити лайк в цей момент до відео. Ну і може в коментарях написати, хто полюбляє квіти і висаджує їх всюди, то ви також молодці, ви розфарбовуєте своє життя.
Ну а я далі вирішив подивитись на це поле знизу, цей ракурс також був дуже красивим, а потім вже пішов на те секретне поле, де ми були минулого разу.
А ось так виглядають поля, які ще тиждень тому були на своєму піку, напевно, тому що ви пам'ятаєте, які були гарні фоточки та відео, які ми тут робили. Якщо не бачили минулий випуск про тюльпани та Прованс, подивіться на моєму каналі обов'язково. Зараз виходить так, що бачу, ну, по типу є різні сорти, вони висаджують в різні тижні, і також вони квітнуть в різні тижні. Тож зараз працює вода, щоб вони швидше сходили. Але так, ці поля наразі не є дуже красивими, можливо, навіть за тиждень тут буде красива картинка. Але це не факт, тому що вони в будь-який момент потім можуть їх почати косити. Тож їздити цими полями, я всі посилання в описі залишу під цим відео і під минулим відео також. В перший тиждень, другий тиждень квітня, плюс-мінус можна на машинах їздити. Але як ви розумієте, що здогадатись завчасно, в якому вони будуть стані, майже неможливо. Але сьогодні в нас за планом ще є дуже красиві поля, які точно будуть на своєму піку.
Далі повернувся до паркінгу, де ми залишили машини, щоб зібрати нашу групу і вирушити далі. Олена всім передала вітання, була дуже рада побачити такі яскраві кольори. Потім ми зробили спільні фото та відео та відправились в наступну, не менш дивовижну локацію, від якої всі були просто в шоці. Далі ми поїхали в новий регіон для себе, де ще не були жодного разу. Бачили таблички по дорозі про річку Дюранс та район Люберон і направлялись в якесь містечко Сан, щоб знайти там поряд найбільші плантації певних квітучих дерев на півдні Франції. Але поки ми туди їхали, в нас вже були неймовірні емоції від побаченого регіону Прованс, бо там було дуже багато виноградників, винні шато, кипариси, оливкові дерева, фермерські поля та ідеальні дороги, якими хотілося їхати і їхати. Ну а потім ми побачили вже ті квітучі черешні, як ми правильно зрозуміли, бо саме так вони були підписані на Google картах. Олена та Оксана одразу передали всім вітання і побігли в ті дерева дуріти та бігати, як малі діти. Я вважаю, що це правильно. Треба себе як дитину балувати постійно та дозволяти собі більше.
Water crashing at my feet. I saw her blue horizon turning gray. I was wandering looking for a key. Echoes of
Дивіться лише, яка краса. Дуже дякувати французьким блогерам, на яких я підписаний в інстаграмі, побачив, що вони порадили на півдні Франції ось таку чудову локацію з квітучими черешнями, як ми це дізнались. Тут взагалі в цьому регіоні Прованс, де ми зараз їздимо, дуже багато і винограду є, і, звісно, лаванди. Але то буде влітку і пізніше. А зараз квітнуть оці черешні. І прям дуже такі колір білий, дуже такі квіточки пишні. Прям вау взагалі. Зараз ми робимо багато фотографій, всі заховались в якихось коридорах, так би мовити, і насолоджуємось. Напевно, будемо тут робити і пікнік наш український, тому що погода сьогодні гарна, сонячна, приємна. Тож взагалі фантастика. Південь Франції не перестає нас дивувати. Ви лише подивіться на це поєднання черешні цієї і виноградної лози, яку я бачу поряд. Ну, взагалі, це щось космічне. Бачимо багато бджол тут.
Просто показую вам нібито в прямому ефірі. Мені дуже хочеться ділитись такими красивими місцями. Обов'язково локацію я залишу під відео. Тож, наприклад, наступного року в квітні ви зможете там сюди приїхати, якщо ви живете десь на півдні Франції, і подивитись це все самостійно. Ну прям вау, ці білі квіточки. І внизу на землі, які я бачу, і як квітне ця черешня, ну це щось вражаюче та незвичне. Впевнений, що такі місця і локації запам'ятаються на все життя. І ми зробимо зараз багато фото, відео, ну і ще є в YouTube випуску. Це все запишемо назавжди. Тож підпишіться на мій канал, якщо дивитесь це відео Dmytro Ogir про моє життя та подорожі, тому що далі буде ще дуже багато дивовижних локацій по всій Франції. Я планую мандрувати, подорожувати і це все знімати, насолоджуватись і намагатись мотивувати і вас, в кого є можливість, в кого немає можливості, все ж таки мріяти про подорожі, ну і, можливо, трошки пізніше їх здійснити.
Wandering looking for a key. Echoes of your love surrounding me. Listen, I've searched high and low, almost gave
Ось так ми тепер з українцями робимо тут великий пікнік в цій черешні. Дуже красива локація. І вирішили вже тут поїсти, відпочити і насолодитись цією природою, цим моментом. Ну а потім вже поїхати далі. В нас за маршрутом буде далі місто Оранж, Римська імперія.
like heaven. I'm in awe when I'm with you. I've chosen. You're the one I've waited for. And forever I will promise my heart to you.
Смачно пообідали вже. Дуже дякую всім нашим українцям, які беруть завжди з собою смачні якісь ковбаски, котлетки сьогодні були, що там ще було. Крабові палички, помідорки, огірочки. Хтось жарену картоплю зробив. Дуже вам дякую за це. Наші українці з голодовки <laughs> не помруть ніколи. Тож ми файно погуляли в цих черешнях, помилувалися цими краєвидами. Ну і зараз вже будемо йти по наших машинах. У нас сьогодні 5 машин. Поїхало на екскурсію десь 25-30 людей. І зараз рушаємо в наступне місто, місто Оранж.
Yeah, you could have anyone you want, but I'm the one who gets to take you home. It's The way that you love me in the morning. It's the way that you love me through the night.
Далі ми приїхали в місто Оранж. Перше враження – ніби потрапляєш в стародавні часи. Вузенькі вулички, біла та жовта цегла і тротуарна плитка, середньовічна архітектура, а за кожним поворотом сліди славетного минулого. Це все захоплює одразу, і ти пірнаєш в те місто вже як місцевий. А найбільш головна та визначна споруда там – це античний театр, один з найкраще збережених римських театрів у всій Європі. Йому вже майже 2000 років, але попри свій вік він вражає масштабом, красою і своєю силою. Після того, як ми придбали на всю групу квитки і зайшли всередину, одразу відчули на собі цю величну та сильну енергетику. А Ельміра, яка була разом з нами, аж заспівала так потужно, що доторкнулась до душі кожного з нас. Особливу увагу привертає монументальна сцена з оригінальною стіною, яка збереглась ще з давнини, а також статуя імператора Августа, що й досі височіє в центрі. У театрі й сьогодні відбуваються вистави, концерти, зокрема щорічний оперний фестиваль, який приваблює глядачів з усього світу. І навіть фестивалі сучасної музики для молоді тут також проводять. Це вони реально молодці. Цей амфітеатр взагалі якесь справжнє вікно в історію, через яке легко уявити, як колись жили тут люди і загалом розвивалось це місто. Далі ми піднялись наверх на оглядовий майданчик та максимально верхні яруси цієї трибуни, щоб побачити і місто з висоти, і всю велич цього амфітеатру. Почали бігати по тих місцях, робити фото і відео і насолоджуватись моментом, щоб відчути цю всю енергетику сповна.
It's the way that you love me in the morning. It's the way that you love me through the night. Let's just shut the blinds to keep the world in sight. Now I know I'm yours till the end.
Ця локація і величний римський амфітеатр, який побудував Август. До речі, вище Монако є містечко Ля Турбід, дуже красиве та цікаве, і там є також трофей Августа, така будівля і конструкція дуже велика і панорамна. Про це я ще обов'язково YouTube випуск зніму. Зараз ми гуляємо цією територією. В когось вже і душа співає з нами в подорож. Поїхала Ельміра, і в неї просто дивовижний, я б сказав, оперний спів, який був даний від природи, як вона каже. Тож вона нас порадувала гарним співом, і тут акустика просто фантастична. Ну і взагалі цей амфітеатр був збудований в першому столітті нашої ери. І оця сцена, яку ви бачите позаду мене, вона не тронута, тобто вона була збережена з тих часів, уявіть собі, тобто з першого століття нашої ери римляни вміли так будувати. Ну а ці сходи, де вже розташовувались люди, які дивились це все, ну вони вже були реконструйовані. І взагалі кажуть, що не те, що кажуть, а ми поспілкувались, що відчуття тут легкої, доброї, світлої енергетики. Тому що, звісно, тут проводили якісь концерти, якісь вистави робили. Тут енергетика приємна. Сподобалось мені, і ще з верхніх ярусів видно панораму на гори цього регіону Прованс. Ну і взагалі дивуєшся, як тоді ще будували такі споруди. Вона вміщує 9 тисяч людей, що ми про неї знаємо. І для того міста Оранж невеличкого, ну воно інакше називалось ще в стародавні часи, але це була грандіозна споруда. Тож ми зараз ще трошки погуляємо, зробимо фоточки, відео, ну і вже поїдемо далі, бо в цьому місті ще є якась тріумфальна арка дуже красива, а потім поїдемо на вечірні тюльпани біля цього містечку Оранж.
Після того, як ми вийшли з амфітеатру, пораділи, що то все побачили, і взагалі, що місто так гарно, тепло і душевно нас прийняло до себе в гості. Хтось ще забіг в церкву помолитись, ну а далі ми вже стрибнули по машинах, щоб доїхати до іншої красивої та монументальної споруди. Тріумфальна арка – це ще один вражаючий спадок римської епохи, що зустрічає мандрівників на під'їзді до цього міста. Її збудували приблизно у 20-му році ще до нашої ери, на честь ветеранів римської армії, як символ перемог імператора Августа. Вона виконувала не лише декоративну тоді, а й пропагандистську функцію, тому що нагадувала всім про велику силу Риму і його могутність. Арка майже повністю збережена такою, як була тоді, тому навіть сьогодні можна роздивитись певні рельєфи, що зображують сцени битв, трофеї та якусь зброю. Тож це не просто монумент, а справжній кам'яний літопис античної історії, що додає місту певної величі й унікальності.
Дуже сильний вітер піднявся тут, в цьому регіоні зараз, але панорами, які ми бачимо, просто вражають. Зараз приїхала на Тріумфальну арку, дуже красива, в такому, ну, видно, що відреставрованому стані, доглянута, тут такі зелені газони навколо з білими квіточками, дуже приємно.
Подивитись на це все зі всіх сторон, обійти, зробити багато фотографій. Знаєте, взагалі місто Оранж дуже таке, я б сказав, чисте, вилизане, вишукане в певних містах. Ну, приємне враження залишає по собі. Тож нам було дуже приємно прогулятись. Якщо ви дивитесь мене і ви українці, які мешкають в місті Оранж або десь неподалік, вам великий привіт від нас. Ну а ми зараз вже будемо рушати на останню локацію – це тюльпани.
Далі ми поїхали всіма нашими екіпажами на останню локацію – вечірні тюльпани під місто Жонк'єр, неподалік Оранжа. Та локація також позначена на картах, і вони там допускають на ці поля велику кількість туристів щороку. Але потім, коли ми вже повертались додому, побачили ще одну дивовижну та красиву локацію, яку я також позначу в коментарях.
Приїхали на останні поля тюльпанів, тут дуже все грандіозно, зроблено великий паркінг, просто не знаю, на тисячі машин. І потім треба йти ще кудись за сосни, за кущі, хвилин 10, і там будуть дуже великі і красиві поля, найбільші на півдні Франції.
Ця локація також дуже красива, але видно, що вилизана і зроблена під туристів. Тут окремі поля, куди вони всіх допускають, є зона з хот-догами та вином, є біотуалети, є гарні території з оливковими деревами та кіпарисами, ну і звісно, що багато різних тюльпанів.
Ну що, приїхали ми на наступні тюльпани. Вже бачимо їх, а це величезні поля, і в своєму соку, так би мовити, на піку цвітіння. Це вау. І тут дозволяють трошки зайти, сфоткатись. Тож кайфуємо, зараз подивимось всі плантації, так би мовити, всі кольори, які тут є. І це головна локація, найбільша на півдні Франції. Вау! Враження тут дивовижні.
Тут всі поля також були огороджені стрічками, і в принципі заходити туди вони не дозволяють. Але через те, що ми були вже надвечір та в останній день перед тим, як їх зрізали, тож ми та інші туристи трошки заходили в них, щоб зробити собі гарні світлини. Ви лише подивіться на ці фото, які в нас вийшли саме в золоту годину на заході сонця.
Дякую, що подивились цей чудовий випуск на моєму YouTube-каналі, який був також про регіон Прованс, як і тиждень тому. Про тюльпани, які ми побачили вперше і зараз ось тут, на цих великих полях. Потім ми побачили з вами Римську імперію, місто Оранж. Ну і також ще на квітучу черешню заїхали. У нас всі українці сказали, що коли черешня буде мати плоди, треба <laughs> зробити екскурсію номер 2 і там смачненько її поїсти. Ось такі справи. Подорож була насичена, велика, нам ще повертатись десь 3 чи 4 години до Лазурового узбережжя. Тож дуже дякуємо, що подивились цей невеличкий, але красивий, насичений і приємний випуск, цей епізод. Підпишіться на канал, також поставте лайки чи напишіть коментарі, які емоції у вас виникли, можливо, якісь мрії, бажання стосовно того, щоб приїхати і досліджувати Францію більш детально. Тому що, скажу вам чесно, що Франція, вона вражає, вона дуже красива, дуже романтична, вишукана, вилизана в різних регіонах. І кожен регіон, кожне місто зовсім різні.
Тож буде можливість, подорожуйте, вкладайте в це свій час, душу, емоції і отримайте від життя максимально все. До зустрічі в нових випусках, як я кажу, цілую, люблю, бувайте і пока-пока.
Yeah, you could have anyone you want, but I'm the one who gets to take you home. It's the way that you love me in the morning. It's the way that you love me through the night.